Вітаю вас! Наш міністр фінансів Марченко заявив, що корупція в Україні суттєво зменшилась і на сьогоднішній момент рівень корупції в Україні найнижчий за останні 20 років. Тобто мається на увазі період, як ви розумієте, Порошенка, період Януковича. Що стосується Ющенко і Кучми, виникає звичайне запитання, як він рахував. Дуже просто. Дивіться, все рахується по кількості порушених кримінальних або адміністративних прав за корупційну діяльність. Ну, ви, напевно, знаєте, що закон про корупцію взагалі був прийнятий за часів ще Кучми. Якщо має місце факт корупції, складається протокол, ну, в залежності від яка корупція, робиться або адміністративне, або кримінальне провадження. Крім того, у нас зараз дуже багато структур, які займаються боротьбою з корупцією, ви самі знаєте, там НАБУ, АБУ і так далі, ой, то їх там страшенно. І вони теж ведуть облік виявлення фактів корупції, появи і так далі. Значить, дивіться, якщо дивитись звіт Агенції по попередженню корупції, така є, то дійсно, по результатам 2023 року кількість фактів виявлення корупції, тобто протоколів про порушення, зменшились, причому дуже суттєво. У нас, ну якщо навіть співставити з 22 і 21, у нас радикально зменшилась кількість корупційних протоколів, перш за все пов'язаних із, ну скажімо, виявленням порушень при декларуванні, при складанні державних документів. Ну взагалі, що таке корупція? Ні, не те, не те. От то, що ви дали хабаря гаїшнику, це не корупція, це ви штраф платити не хочете. Давайте на те пішли. Але зараз дійсно навіть даїшники якби частіше всього виписують штраф і йдіть ви подалі. А корупція це мається на увазі, якщо представник державних, повторюю, державних установ порушує або якесь рішення документальне, тобто вносить якусь неправдиву інформацію в державні документи, ну, що значить правдиво? Це мається на увазі, щоб ви мали якийсь зиск з цього, і вам вносять такі зміни, які дають можливість вам отримати ліцензію, або дають можливість вам не платити штраф, або дають можливість вам займатися діяльністю, хоча не маєте на це права. Це вже порушення. Або дійсно факт, коли дійсно приймається якесь рішення, ускладнює роботу бізнесу, ну, і тим самим якби спонукає бізнес, щоб він давав хабар. Це теж корупція. Тобто, щоб ви зрозуміли, корупція вона ж не абстрактна. Ні, я знаю, потрандеть этого все мастера, но Ознаки корупції дуже чітко прописані не в Україні. Не в Україні. Це якраз міжнародна практика. І дійсно в нас на сьогоднішній момент факти корупції з точки зору кримінального, адміністративного, міжнародного права зменшились. Ну, перш за все, це пов'язано з тим, і чому наш міністр фінансів сказав, тому що провелась цифризація і от оцих ігрищ з паперами радикально зменшились. Да, раніше дуже багато було протоколів, дуже багато було нарікань, дуже багато було корупції, перш за все пов'язано з паперами. Коли деякі держслужбовці, користуючись своєю посадою, ну, скажімо так, мали можливість трішки підправити папірець. Ну, а так як папірців багато, то можна було так зробити, що не завжди догледіш. Ну, звичайно, що якщо виникав перевіряючи, бачили, протокол і пішло, пішло, пішло. Оце да. Зараз при цифризації це не працює. На сьогоднішній момент, ну розумієте, якщо ви навіть щось нахамутаєте, ну, зробите там порушення, воно ж там вже залишається. І зараз, як ви скажете, відслідковується дуже швидко і видно, хто це зробив. Тому що держслужбовець, який вносить якісь дані, зразу його там. І тому, так, дійсно, не Ні, отут Марченко сказав правду, я вам зразу говорю. Це не те, що, а от як? Він дійсно сказав правду. На сьогоднішній момент кількість порушень, які пов'язані з корупцією, тобто дійсно пов'язані з документами, радикально зменшилась. Цифризація спрацювала дуже ефективно і навіть такі самі примітивні порушення, які дійсно було дуже багато, зникли. Ну, класичний варіант, ви не хочете платити, ну, от, податково вам намалювала штраф, ви платити не хочете, перетерли із цим самим і ваш протокол переписали заднім числом. Було? Було. Да було, хлопці, що ви трындите? Тепер не вийде. Там же воно просто ви його не можете перевірити в електронному вигляді. Тобто, якщо навіть внести зміни, ну побачить, і працівник податкової, та ви що, ненормально. Типу, я зараз внесу зміни, вони побачать, що я вніс. Да, побачу, будьте впевнені, з боку, і потім ще мені кримінальну справу навішуть. Навіщо? І це спрацювало. І тому, да, дійсно, на сьогоднішній момент зараз, от, говорить, а порешать налогову, якщо вам навіть хтось обіцяє, <laughs> не вірте, брешуть. Дійсно. Якщо є штраф, він вже, ну, якщо є дійсно штраф, він вже пройшов, то вже це порешать Не катить. Навіть якщо, ну, начальником погрожує, а начальник теж він ж не дурень, не знає, ну ти що, ну я щас війду в комп'ютер, поміняю вам суму штрафа. Ви що, рідні мої, це ж буде видно, чи ж мені припаяють, хто це зробить. Тому, ну, єдине, що можуть вам там порадити, написати ще звернення, що можливо потім переглянути через суд. Тобто, іншими словами, ну можливо, поморочте голову, або щось вийде. Але тут це вже не корупція. Якщо ви підете в суд судитись, і у вас буде рішення суду, що це штраф незаконний і так далі. От. А так, да, дійсно. Так що, да, дійсно, тут міністр фінансів правий. Кількість корупції зменшилася. Хоча, знов-таки, я розумію, що ви ж говорите, як же, як же, як же? А я до вас завжди питаю, ви хоч коли б в житті нова подавали? Я? Так що ви трындите? А ви хоч в житті хоч раз вирішували питання податкові? Ні-ні-ні, оце не треба. Те, що ви на базарі, це не податково, хлопці. Ну ви ж контрабасом торгували, контрабас, рідненькі мої, ріднесенькі. Ви ж знали, що ви торгуєте фальсифікатом контрабасом. І те, що на вас наїхали, а що ж ви хотіли, рідненькі? Тим паче на вас вже наїхали ж ваші ж пацани. Ви що, не бачили, хто наїхав на вас? І те, що вам прийшлось відкупитись, так рідні мої. Так ви ж з самого початку розуміли, чим це буде. А ні, да, що ж ви думали? Я буду на справжній корупції, коли вам треба ліцензію отримати, а її неможливо. Або дійсно, щоб ліцензію не відібрали, або щоб штраф не платити по податку. Отаку рішення. А то ж бо воно ж ніколи не робив. Так що, ну що ж, рухаємось. Хоча, звичайно, міністр сказав, що це от суспільство проти, та суспільство дурновате. У нас суспільство, розумієте, ляпне що-небудь, воно буде гавкати, поки не зупиниться. Саме цікаве, що мене завжди смішить, от ми корупцію ліквідуємо, і що? От як твоя зарплата виросте засранця? Твоя тебе засранця. Від того, що корупції немає. Як? Отож бо, ну ти ж дурень навіть не можеш пояснити. Ну добре, от є корупція в міністерстві, хорошо, є. Як це впливає на твою зарплату? Особисто, на твою. Яке, чорт возьми, відношення це має до твоєї зарплати? Ну, ти що ми ж потім тобі хабар тобі віднести? Тобі дурню? Нащо? Ти як був дурень, дурнем останешся. Зарплата людини не залежить від того, є в країні корупція чи нема. Я багато разів говорив, в Європі корупції більше, вона дорожча, там вирішення питань, да. Там, тим паче, що у нас ще зараз ситуація вийшла інша, там папірці залишились, там це вирішити легше. А в нас цифризація гірше. От не дивуйтесь, у нас дійсно зараз трошки склалася <laughs> цікава ситуація.
Але ваша зарплата залежить від вас. Від того, що там десь в міністерстві хтось вирішив. Якщо навіть там не будуть давати хабар, ваша зарплата не виросте ніколи. Ніколи, вона ніякого зв'язку не має. Ці всі казки, от не буде корупції, і будуть ходити по вулиці роздавати гроші. Ну це тільки для дурнів. Але дурням це вірять, дійсно. Ой, це ж, напевно, будуть ходити гроші роздавати. Да, дурні, обов'язково. Ай, дійсно просто дивуємо. Здорові люди, а всяку дурню так перевірять. Дуже часто що відбуває? Говорить, корупція. Да, там держслужбовець або якийсь там, ну, сумнівний депутат, або ще взяв хабар. Потім за цей хабар найняв вас. Да, що ви побудували будинок. І ви непогано цим заробили. Так що ж, да! А якщо йому не буде хабара, він будинок буде будувати? Ні. Так ви заробите? Отож бо. <laughs> Ні, ну просто приклад привів такий прямолінійний, але він чіткий. Тому, коли вам говорять, що от зараз ні, корупція зменшилась, але що це якось вплине на вашу зарплату, а, ніяк. <laughs> Все, дякую за увагу. До побачення. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості. Ну, це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.